Завідувача Кошаро-Олександрівським сільським клубом Ірини Зворської.
Раніше, коли в світі чули «Україна», всі згадували спорт, красу дівчат, можливо, страви наші, діячів культури, трагедію Чорнобиля та Євробачення десь так. Про наш народ та наші землі неначе стерто було для людей. Нас змішували та не розрізняли, бо нас ховали кожен день. Привіт! Ви звідки? З України. А, Russian people, то окей. Ні, ви не чуєте, я з України. Це інше місце, інший стрій. У нас народ з великим серцем, де ритм його лунає в унісон. У нас один за одного, ви чуєте? Я з України. Це інше місце з розвитком та для людей. Наш Київ – матір місць слов'янських. Наша земля багата та міцна, а наші люди, ви таких не знали. Ми ніби всі одна сім'я. У нас славетний дух козацький, у нас свій прапор і свої слова, у нас є надзвичайна солов'їна мова. Наш гімн лунає крізь серця. Ми можемо говорити що завгодно, на різних мовах, у різних місцях. У нас моря, поля та гори. Та якщо раптом треба допомога, ніхто з людей не зволікне. Ми – відображення свободи. З нюансами, та то таке, адже ми мріємо, бажаємо, будуємо своє майбутнє не без перешкод. Але ми сильні, ми є Україна. Запам'ятайте наш народ. І в один день нас всіх почули. Серце Європи загуло від вибухів та сліз народу, що прагнув, прагнув лиш свободи. Не наш це стрій під кимось лазить. У клітці жить це не про нас. Ми українці. Здаватись нам не час. І раптом світ почув, побачив, нас катували тисячі років. Настав час силу показати і за своє майбутнє встати раз і назавжди. Тепер, коли у світі чують Україна, Немає сумніву у всіх людей. Це той славетний дух свободи, що не здається кожен день. Це люди з надзвичайною красою. Це не країна, це одна сім'я. Тепер нас чують, знають, переможем. Бо ми є Україна, вільна та свята. Все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава!